Мої вітання, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Роблю на обід салат. Салат, можливо, для когось буде дивним, ну для мене ні. Я, знаєте, стараюсь завжди щось таке видумувати смачне. І так, що буде в мене сьогодні на салат? Один з інгредієнтів. Хто мій постійний глядач, той пам'ятає, що я закривала в банки часник. Часник в приправах в оливковій олії. От це я буду сьогодні використовувати. Часник вийшов дуже такий ніжний, пікантний. От. Немає зовсім він таких, знаєте, якостей часникових, запахів. Тому я ще буду нарізати, отаке є в мене зело часникове. Два яйця, сік лимона, огірочок, капусту. І ще така пікантність буде в салаті – вялена вишня. Вона солодка. Перець, сіль, сухарики і зелень. В мене заморожена, тут кріп і петрушка. Отож, зараз все це понарізаю. Перемішую. Як ви зрозуміли, салат заправлений цією олійкою, в якій настоювався часничок. От салатик і готовий. Коли я це все кришила, я слої солила і перчила. Дуже мені сподобався оцей часничок. Безподобний. М-м-м, хрумтячий. Можна сказати, що він солоденький. М-м-м. Цей салат можна робити і з родзинками, і з журавлиною, і з курагою. Буде смачно. Усім бажаю міцного здоров'я, щастя, любові і, звісно, перемоги нашій рідній ненці Україні. Дякую вам за перегляд. Будьте здорові, будьте дужі. Салатик з сухариками зволікати не треба, бо вони розмокнуть. М-м-м. Друзі, це кайф.